Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні зі Стришави, благодатне місце. Хто не був ще, то приїжджайте колись <laughs> на реколекції. Багато тут проходить реколекції спільноти Галілея. Це в лісі, в горах. Ну, так дуже тут тихо, кому побути на самоті, на тиші, в тиші. Я також хочу тут побути в тиші після молодіжного табору. Не знаю, чи це буде реально, але маю таке прагнення, прагнення серця. Побути в тиші, бо в Меджугорі вже не можу бути в тиші. <laughs> Вже коли мешкаю в Меджугорі, то треба на тишу десь також виїжджати. Виїжджати, і тут з першого разу мені дуже сподобалося. Дуже тихе, файне місце, де можна побути з Богом на природі, серед дерев. Бо в Меджугорі тільки серед каміння можна побути. <laughs> І сьогодні візьмемо 25 березня 2012 рік. Дорогі діти, сьогодні з радістю хочу вам сказати своє материнське благословіння. Не сказати, а вам дати своє материнське благословіння. Нехай молитва стане для вас потребою, щоб кожен день ви зростали у святості. Працюйте більше над вашим наверненням, бо ви далеко, дітоньки. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія сьогодні каже, ви далеко, дітоньки, працюйте. Працюйте краще над своїм наверненням. А що допомагає наверненню? Ну, власне, служіння, власне, реколекції. Тому зараз маємо літо, маємо можливість запланувати якийсь табір для дітей, якісь реколекції для дорослих. Ну і відвідувати дійсно ці реколекції, бо в реколекціях ми запалюємось, відновлюємось. Хто запалюється, хтось відновлюється в цьому розпаленні Духа Святого. Але важливо не гасити цей вогонь. Вогонь постійно треба підкидати дрова. І на реколекціях це є добрий час для того, щоб розгорівся цей вогонь знову, більше, з більшою могутністю, з більшою силою, з більшим бажанням вступати потім знову в служіння, бо кожен день це є служіння для Бога. Якщо ти живеш згідно з волею Божою, то ти входиш в ці служіння. А якщо живеш згідно своєї волі, ну тоді входиш в служіння сатани. <laughs> Сатана служіння теж знаходить. Іди там, зроби то, іди там то, іди в лікарню, іди в аптеку, іди, ну і то, і то. Далі, далі. Тобто без діла сидіти не будеш все одно.
Дорога дитина, сьогодні з радістю хочу тобі дати своє материнське благословіння, Марія каже. І не каже, а дає на сьогоднішній день материнське благословіння кожному. Кожному, хто дивиться зараз, кожному, хто дивиться в цей день, коли дивиться. Нехай, а нехай це слово «хай», молитва стане для тебе потребою. Чи є сьогодні молитва потребою для нас? Я навіть не знаю, не задумався, чи є молитва потребою. Чи потребую сьогодні молитви? Звісно, потребую. А чи це стала моя потреба? Чи я сьогоднішній день можу провести без молитви? Мені здається, що спокійно. Спокійно можу провести день без молитви. Не стало це моєю ще потребою, так, наприклад, як треба поїсти. <laughs> От поїсти – це потреба. А молитва, ну, ще не стала на тому ж рівні. Тобто молитва є, молитва приносить задоволення, приносить радість, але потребою такою нагайною ще, напевно, не стала. А може й стала. Не можна навіть оприділитися. Літургія, напевно, стала потребою більше, ніж... Але літургія також молитва. Тому можна сказати, що стала потребою молитва. Але не так, що аж прям аж не можу жити без цього, розумієте? А потреба це, власне, коли молитва має бути і все. Їсти не давайте, дайте мені молитву. Ось це потреба. І каже Марія, хай вона стане такою потребою, ця молитва. Щоб кожен день ти зростав у святості, бо в молитві зростаєш у святості. Через молитву зростаєш в святості. Через розмову з Богом зростаєш в святості. І так, кожен день. І якщо ти хочеш, щоб твій кожен день, в кожному дні ти зростав у святості, то зроби молитву потребою, потребою кожного дня. Працюй більше над своїм наверненням. <laughs> Працюй більше над своїм наверненням. Потім будеш працювати над наверненням чоловіка, дружини і дітей. Спочатку над своїм працюй наверненням. Багато теж до мене дзвонять, пишуть люди і кажуть, о, як би мені навернути там чоловіка, там дружину, бо я такий. А потім, коли я з тою людиною розмовляю, ну, але я кажу, то ти навертайся, <laughs> ти навертайся, бо ти хочеш дружину навернути, а сам ще можеш балуватись з алкоголем, сам ще можеш піти на дискотеку, сам ще можеш, не знаю, різні бридкі речі робити, які непоправні, які взагалі непоправні. Не то, що говорячи вже про сім'ю. В контексті навіть просто християнства це непоправно. Тому, власне, треба працювати над своїм наверненням. Більше, більше часу.
А коли ти над своїм наверненням працюєш, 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 то навколишні також побачиш зміни. Бо будуть люди також змінюватись, коли будуть бачити в тобі переміну, повірять в те, що можна змінитися. Бо люди кажуть так, а люди не міняються, але це брехня, брехня сатани. А коли люди бачать, що люди починають змінюватись навколо, думають, ну, а ми теж так можемо. Ну, і, звісно, можете. Тому працюй більше над своїм наверненням, бо ти далеко, дитинко. <laughs> Бо ти далеко, дитинко. Я також далеко, далеко дитинка з Меджугор'я, виїхав аж до Польщі. <laughs> Я жартую. <laughs> Але Марія каже, працюй над своїм наверненням, бо ти далеко. Я далеко сьогодні, тому я маю працювати над своїм наверненням, а не над чиїмось. І це найкраща праця. Праця дійсно над своїм серцем, над своїм наверненням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик, Марія каже. Дякую, що ти відповіла і відповів на мій заклик. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з дощливої Польщі, зі Стришави. Па-па.